Це було навіть яскравіше і навіть краще, ніж я очікував. Кожен день був сповнений нових випробувань, нових емоцій для мене, але коли під'їхали до океану, то друзі вперше в житті, напевно, побачили сльози на моїх очах, тому що просто захлиснули емоції. І це було вершина всіх очікувань. Завжди мали дуже багато зустрічей з людьми неповносправними в Європі. І єдина моя їм рекомендація – ніколи не закриватися собі, завжди бути відкритими для світу, щось робити для здійснення мрії, і вона обов'язково сама до тебе прийде. Привіт, Німеччина! Ми в'їжджаємо на територію Німеччини! Ура!
Коли нас люди бачили просто на вулиці, вони зразу підходили, питалися, хто ми і що ми. Ми говорили, що ми з України, давали флаєри, візитки. Ось найважче було вже в кінці, напевно, коли організм був виснажений і треба було їхати з Мадриду до Лісабону. Це було, не пам'ятаю, скільки точно кілометрів, але це було 10 їздових днів без відпочинку. Тобто підряд 10 днів ми їхали. Для мене це було.